Друзі, усім привіт! Радий вас вітати на нашому YouTube-каналі. Мене звати Юрій, я спеціаліст підбору студентів компанії GoIT. І сьогодні ми з вами поспілкуємося з нашим випускником Рустамом, який поділиться своєю історією успіху. Рустам, привіт!
Всім привіт.
Розкажи, будь ласка, де ти зараз працюєш, в якій компанії, яку посаду займаєш?
Це креативна студія одеська. Позиція у мене Team Lead.
Ого, це дуже круто, що ти доріс вже до такого рівня. Скажи, будь ласка, що входить в твої обов'язки як тімліда?
Налаштування процесів всередині команди. Дивлюсь за температурою у команді у кожного членів команди. Роблю мапу розвитку кожного співробітника у найближчий рік. Ось. І ще робота з кодом, як звичайно, це якісь тасочки робочі.
А розкажи, будь ласка, чим ти займався до того, як перейшов в IT-сферу, ким працював, яким от було твоє життя?
Я дуже багато часу працював у сейлзі, майже 15 років. На початку навчання у інституті якось мене туди занесло до сейлзу, і я ось до 2018-го, мабуть, навіть року ось стрімко розвивався у цьому напрямку, але у якийсь час в мене прийшло таке бажання щось змінити в житті. Мені sales цей вже перестав так подобатись, як на початку свого шляху. Ось. І я вирішив подивитися, що мені подобається і чим би я хотів займатися далі. Ось, і на той момент пригадав свої підліткові бажання, що я завжди цікавився комп'ютерами, програмуванням, чимось таким. Ось, і вирішив знайти ліпші курси, які є у нас на ринку в Україні. Ось, і таким чином потрапив до навчання.
Зрозумів. А скажи, будь ласка, якою твоя була основна мотивація от переходу в IT-сферу?
Тому що у продажах мене було все вже зрозуміло, нічого нового я там не бачив. То це постійна робота з клієнтами, постійні якісь переговори з клієнтами, постійне спілкування. Ну, це я від цього дуже втомився і вирішив вийти з сейлзів і перейти до того, що мені подобається.
Супер. А чому з-поміж усіх компаній на ринку ти обрав саме компанію GoIT і вирішив навчатися саме у нас?
Я кілька, насправді, таких навчальних закладів подивився, був на декількох пробних вебінарах у декількох компаніях, ось, і вибрав саме GoIT, тому що мені ось сподобалося, як проходив, оце був семиденний марафон, мені дуже зайшов формат такий, моментальний зворотний зв'язок, якщо щось було незрозуміло, були дуже якісні матеріали, відео і водночас і дуже прості, начебто, Хоча тема не дуже проста, ось, але вони так подавалися, що мені от прям сподобалося.
А розкажи, будь ласка, трішки про своє навчання, що було найскладніше в процесі самого навчання, що тобі найбільше запам'яталося?
Найбільше запам'яталось те, що я мало спав, <laughs> мало відпочивав в день. Це робота, ну, стандартна моя, звичайна. Ввечері повинен приділити увагу своїй сім'ї, дитині, жінці, і щось по дому зробити треба. Далі сім'я йде відпочивати до ліжка, а тато відкриває ноутбук та починає вчитися, передивлятися вебінари.
Круто, дуже круто. Скажи, будь ласка, а коли ти почав шукати роботу, ще під час самого навчання чи вже після, можеш трішки розповісти про цей досвід?
То я закінчив повністю навчання, потім десь 2-3 тижні, десь так, я повторював весь матеріал, починаючи з базового, самого базового, і закінчуючи вже беком, ну, останніми своїми уроками. Ось. Все повністю повторив, і тільки після цього почав розсилати резюме і намагатися влаштуватися кудись.
А скільки в тебе було спроб працевлаштування, скільки разів ти надіслав своє резюме, скільки у тебе було співбесід?
Я навіть не рахував, тому що, ну, взагалі їх було багато. Багато рекрутерів ігнорили та багато, ну, навіть не відповідали нічого, але було досить багато компаній, які відкликалися, та далі ми проводили з ними співбесіди. Ну, якщо так сказати, які мені запам'яталися, це, мабуть, штук 5-6 співбесід перших етапів, ну і, мабуть, декілька співбесід останніх етапів. Спочатку було дуже складно, тому що співбесіда от у IT, вона відрізняється від співбесіди у іншій отраслі. Було трохи незвичне такий формат співбесід. Десь місяць, ну так сказати, жодного оферу у мене не було. Потім я отримав один офер, на який вже ну, думав дати свою згоду, але якось зупинив себе та продовжив шукати. От на продовзі одного тижня я 3 офери отримав. Тобто я вже мав на руках 3 офери і міг вибирати те, що мені подобається ліпше.
Ну, слухай, це дуже класно, тому що дехто, як тільки отримує одразу свій перший офер, одразу так стрімкоголов працевлаштовується і радіє, а ти отримав одразу три. Це дуже круто.
Так.
Мав ще можливість обрати для себе. А скажи, будь ласка, що було найважче під час от підготовки до самих співбесід? Можливо, щось тобі запам'яталося, або на що дуже варто звернути увагу от під час підготовки?
Те, що питання можуть бути настільки простими, ти навіть не міркуєш про те, що можуть спитати ось таке. Але ці базові дуже прості речі, які ти, ну, як вони самі собою розуміються, але ти, коли тобі ставлять питання, ти якось розгублюєшся трошки. Треба уважно почитати, дивитись те, що ти намагаєшся зрозуміти.
А ще ми говоримо про важливість підтягувати і завжди працювати над своїми софт-скілами. Скажи, будь ласка, чи справді вони відіграють таку велику роль при працевлаштуванні в IT-компанію та безпосередньо при самій роботі?
Так, звичайно, це, ну, як би хто не говорив, soft skill теж дуже важливий. Я в позиції ліда теж можу сказати, що в мене є в компанії такий мікроклімат, який вже ну, всім зручно так працювати. І коли дивлюся наступного співробітника, якого можу до себе до команди запросити, я уважно дивлюсь і технічні скіли, і soft скіли. Тому що якщо йому буде некомфортно працювати у цих умовах, то він так, ну, взагалі не зможе працювати.
А що ти можеш сказати про важливість англійської мови? Чи справді її потрібно підтягувати і бажано на який рівень?
Так, англійська важлива, але можу сказати так, не для всіх компаній. Є компанії, які ну, зовсім не потребують знання англійської, тільки з документацією ти маєш працювати сам, а є компанії там, де це обов'язково, і навіть, ну, от, рівень, який мені зустрічався, це мінімальне, що потребується intermediate, ну і вище, до fluent. Ось, тобто, якщо у вас рівень intermediate, то можна сказати, що ви щаслива людина, тому що вам трохи менше треба вчити, тільки технічні <laughs> знання треба.
Так, тому, друзі, хто ще не розпочинав вчити англійську, обов'язково це вже починайте робити, вам це справді знадобиться. Але і пам'ятайте, як Рустам сказав, що англійську, в принципі, ну, і без англійської можна знайти роботу, можна спробувати, принаймні, це зробити. І що я би ще хотів запитати на завершення, скажи, будь ласка, що би ти порекомендував робити людям, ті, які ще вагаються, чи переходити в сферу IT, чи варто це взагалі потрібно зараз робити?
Ну, як показує наше сьогодення, так, є безліч переваг роботи в ІТ, те, що ти можеш працювати з будь-якою точкою світу. Ось, тобто дуже зручно, як на мене. Треба подивитися, чи зможете ви сидіти перед комп'ютером, тобто зможете ли ви висидіти там 6-8 годин перед комп'ютером. Ось, і далі, якщо є бажання і є сумління, то більше, мабуть, ніяких перешкод немає.
Супер, круто. А особисто ти як працюєш вдома повністю дистанційно, чи ще відвідуєш офіс?
До вторгнення у лютому повністю працював у офісі, але можливо було брати собі якісь 2-3 дні роботи з дому, але мені це було не потрібно, тому що комфортний офіс недалеко від дому, тобто мене все влаштовувало. Зараз повністю дистанційно, налаштувати треба у себе зв'язок та енергія, щоб завжди була, і все. А далі Можна навіть на березі океану чи моря працювати.
Що ж, дуже дякую тобі велике за відповіді. Сподіваюся, для вас, друзі, це було дуже корисно. Від себе хочу тобі побажати, Рустаме, успіхів в твоїй роботі, наснаги та все, що в тебе виходило і надалі. Що ж, друзі, а ви обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки і до наступних зустрічей. Всім па-па!